Всім доброго ранку. Сів якраз зараз в автомобіль, шоста двадцять ранку. І хочу показати, значить, як він себе почуває. Зараз у нас показує, що мінус один на вулиці, а в салоні у нас, в салоні, я тут вожу з собою тепер термометр, показує три градуса. Там, може, градус вже піднявся. три градуси було тепла в салоні автомобіля. О, запас ходу трошки у нас падає, показує на сто тридцять два. Раніше я завжди казав, що у мене запас ходу на сто п'ятдесят вистачає, це в літній період, хоча я більше проїжджав. А зараз вже я скажу, що на сто двадцять запас ходу, я б так би сказав. Ну, навіть іноді виходить більше трошки проїжджати. Ось так. Так, оскільки мінус один на вулиці показує, то трошки примерзло скло. Брав навіть щіточку, приходилось відшкрібати. Чутно, що воно шкребе. Не все ще відчистилось. Включений у мене цей кондиціонер. Клімат, клімат включений. І авто відразу почало обігріватися, набирати температуру, вже відчувається, що стає тепліше. Тому зараз прогрію авто і буду вирушати на роботу. Так, хочу ще додати, значить, я вже перестав давненько їздити без екорежиму включеного, я його зараз не включаю, для того, щоб краще працювала пічка, обігрів в машині. Ну і я вже проїхав, дивіться, тридцять дев'ять кілометрів зайвим від попереднього запису. Мінус два тут за Києвом зараз показує сьогодні. І температура в салоні у нас тримається дев'ятнадцять-двадцять градусів. О, круїз у мене, верніше клімат, стоїть на двадцять три. Накручений, іде обігрів. Ну і така температура, при якій, я думаю, замерзнути не можна. Не жарко в машині, ну така вона. Нормальна температура поки що. Як буде при більших таких холодних температурах, потім ще покажу вам. Поїхав я далі. Ось знайшов таку саму Zoe, як у мене в чорному кольорі. Вся така сама. Поки був на роботі, авто у мене трохи стояло. Ну і після того я вже дещо по Києву поїздив по справах. Значить, ось я вже наїздив сто два кілометри і залишок прогнозує ще на тридцять шість кілометрів.
Я вже їду десь в напрямку додому, во, і потім буду ставити авто вже на заряджання. Я так само продовжу їздити на клімат-контролі, на двадцять три виставлений. Я сьогодні взагалі його не виключав. Ну і температура в салоні у мене тримається в межах, що там, дев'ятнадцяти градусів. Ось я взяв цей термометр, дев'ятнадцять градусів показує. Тобто я тут поки що не мерзну в автомобілі. Вебасто я ще не встиг ставити. В роздумах думаю поставити, але ще не знайшов потрібного мені спеціаліста. А я думаю, що пізніше я наважусь ще собі поставлю Вебасто, щоб при більш таких холодній температурі в машині у мене було тепліше. До речі, на днях я зробив першу заміну масла в редукторі за той час, поки я їжджу на своєму цьому електромобілі. Ну, не я особисто робив, я заїхав на ес те о, хлопці мені поміняли, я тільки заплатив кошти. Значить, я вже наїздив ось якраз шістдесят тисяч, там без двохсот-трьохсот кілометрів було шістдесят тисяч. Це була перша заміна масла в редукторі. Значить, за все я заплатив тисячу двісті гривень. Я не знаю, дорого це чи дешево. У мене був вихідний, я мав час і знайшов ес те о, де це можна зробити. І хлопці мені поміняли. Тобто я не прицінявся, може десь є дешевше, я не знаю. Я заїхав, мені зробили, і тепер я спокійний. тисяча шістдесят, а то навіть якщо їздити нормально, там не літаючи, то можна і тисяч вісімдесят, я думаю, проїхати. Так, ось я під'їхав вже до зарядної станції. Зараз буду ставити авто на заряджання. Піду якраз додому, я тут поруч уже проживаю. І що я е, наїздив? Значить, дивіться, вісімнадцять кілометрів залишок залишився і е, проїхав я майже сто двадцять кілометрів. Тобто е, свої, я сказав скільки, зараз при такій температурі у нас сім градусів зараз на вечір. Зранку було мінус один, десь от в таких межах температура на сьогоднішній день. І я казав, що вона десь сто двадцять, запас хода в цій машині на сьогоднішній день такий. Ну, сто двадцять сто тридцять можна на ній проїжджати, десь е, на такий запас ходу розраховувати. Ну, це при тій умові, що я сьогодні абсолютно не вимикав е, цей клімат-контроль, щоб в автомобілі було тепло. Ну і їздив я тут при температурі, ось знову ж таки беру, лежить термометр, хоча він показує тут зараз щось аж двадцять один. Ну, особисто мені не відчувається.
Хоча, ну, не холодно точно в автомобілі. Було, як правило, там вранці і вдень нагрівалося до дев'ятнадцяти градусів. Я вважаю, що це було нормально. Ось такі поки що на сьогоднішній день виходять е, результати. По мірі похолодання, коли буде нижча температура, я теж обов'язково запишу, е, щоб інші могли е, собі знати, який же запас ходу може проїжджати такий автомобіль Renault Zoe. З батарейкою, нагадаю, двадцять два кіловати. Так, всім дякую за увагу, хто дивився дане відео. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду вам відповідати і щось для вас цікаве записувати.
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.